Всім привіт! шістнадцяте березня, двадцять третій рік, підживляємо пшеницю. Її най... А, ні, трошки видно. Така слабенька у нас ноутільна пшеничка, але посіяли просто пізно, але нічого не зробиш, що є. Добре, що й така. Погода буде нормальна, буде тепло, то поправиться. Підживляємо, побачимо, що з цього вийде в нас. Дощ сьогодні передавало, а потім зранку встав вночі, три ночі, дивлюсь, вже не малює доща. Думаю, їхать, не їхать, їхать, не їхать. Не спав, по суті. Тоді кажу батькові, давай, бо вчора виїхали підживлять, трактор поламався. Виїхали вже на поле підживлять, поламався трактор, сцеплення, напевно, і ми за силу на силу доїхав до, до, до хати і не підживили. А це переставив на другий трактор лійку, все переставляв. Хмариться таке, зараз вже ось видно і каплі доща. Вже наче як сонечко воно виглядає, то так як і малювало, годин одинадцять-десять не буде. А потім доща на вечір вроді би ще, ще й сніг малює невеличкий. Ну, побачимо. В принципі, в нас на ноутілі зараз сиро, земля сира, бо були попередні дні сонце, то вже дехто й влагу закривав, бо висушувало оранку. А на ноутілі, навіть вчора приїхали, то було, ну, сиро, селітра розтане і карбамід, ну ж, не питання. Волога сумасшедша. Так, щоб не рештки, то напевно б і не розкидав би, бо до колес липло. А так трохи і липне наче, але не кидає колесами ніякого гливняка. Розкидаємо. Трошечки просилися, але хмарно. Буде супер. Навігатор працює, поробив трошки косячки. Таке. Працюємо. Розкидаємо, будемо наблюдати, спостерігати. Дивитися, що, що буде. Все буде Україна. Працюємо. Ось так ми заправляємось.
Така у нас живенька пшеничка. Густини наче хватає. Побачимо. Вроді корінчики пускає, аби вирвать би. Ось, бачимо, який корінець. Якраз перервав на вузлику. Отлично. Якраз час підживлять.